Обласної організації фронту змін Олексій Павлович Каспрук розповість вам про підсумки візиту лідерів опозиції до Чернівців, про акцію, яка відбулася в нашому місті «Вставай, Україна», ну і відповість на ваші запитання.
Коротко проінформую, ну, під, підведу, підведу риски під акцію, що пройшла в Чернівцях, взагалі там під візитом лідерів опозиційних партій в Чернівці. Відповім на ваше запитання, тому що так сталося, що дуже динамічно доводиться спілкуватися прес-релізами і заявами через е, акції. Не буду приховувати, е, результати акції очікування. Ми були, е, планували, що вийде на вулиці міста до десяти тисяч людей. Це був такий оптимістичний прогноз, напевно, більше розраховували на п'ять-шість тисяч, вийшло за різними оцінками, за нашими оцінками, більше десяти тисяч. І Геннадій Геннадійович, як людина професійна, як колишній заступник керівника М В С в Чернівецькій області, сказав, що близько дванадцяти тисяч вміщається площа при такому заповненні. Пам'ятає ці цифри. Е, люди були дуже організовані, не було жодних, е, скажімо так, накладок, на відміну від інших міст, коли там якась певна політична сила своєю колонною могла порушити ходу. Е, я хотів би подякувати, користуючись нагодою, подякувати всім чернівчанам, всім буковинцям, і в тому числі буковинцям з далеких сіл, з далеких районів, з Пути, витратили час, кошти, приїхали для того, щоб показати, що вони свідомі, що вони потребують змін в нашій країні. І вони готові такими мирними акціями протесту на сьогодні показувати владі, що з людьми треба рахуватися. Що стосується другого інциденту, я був присутній, безпосереднім, скажімо так, свідком цих подій. Можу підтвердити, що інформація, викладена в першому повідомленні нашої політичної сили, відповідає дійсності. Потім всі ці е, намагання перекрутити, перекрутити події, говорити про те, що там Яценюк з Москалем здійснювали обшук працівників міліції чи обшук автомобіля, це є несенітниця, є повністю, слава Богу, недалеко були журналісти, повністю відео запис того, що відбувалося. Всі, взагалі, весь процес спілкування з цими так званими працівниками дріжзаводів чи міліції, ну, незрозуміло, хто вони є такі, почався виключно після того, як приїхала оперативна бригада Міністерства внутрішніх справ. Тобто вже в присутності слідчого, в присутності офіцерів міліції відбувалися ті всі, ті всі дії. Е, коротко, що стосується візиту, це в мене все. Е, хотів би подякувати е, журналістам за е, те, що, ви знаєте, наш формат співпраці, який ми почали е, з вами декілька місяців назад впроваджувати, а саме обговорення ключових сесійних питань Чернівецької міської ради напередодні сесії і, відповідно, донесення до громади того, що буде там, акцентування уваги громади на тому, що буде відбуватися на сесії, приносить свої результати. Ви знаєте, що і було знято з розгляду рішення про виключення шістсот п'ятдесят чернівчан з земельної черги. Я просив створити комісію, яка упорядкує цей процес і взагалі зробить неможливим будь-які там корупційні е, дії. Е, так само не було, і бачите, дуже часто, коли опозиція вносить якісь виключно господарські питання, виключно питання життєдіяльності міста, висловлює свою позицію, перша реакція очільника міста і взагалі депутатів, що це ми розводимо політику. Жодне це питання не стосується ніяких політичних заяв, політичних ідеологій. Це виключно мова йде про те, що відбувається в місті. Що стосується е, е, вулиці Шиллера, то неприйняття цього питання стало можливим, в тому числі і позиції деяких депутатів від партії регіонів, які зрозуміли, що цю дурницю просто не можна робити. І ще одним таким надбанням це було створення, знову ж таки, створення тимчасової контрольної комісії міської ради щодо утримання і ремонту автошляхів в місті Чернівці. Жоден депутат не, не зміг, враховуючи, що було поіменне голосування на сесії, не зміг, скажімо так, бути проти створення цієї комісії. На жаль, не, не, не вистачило нам голосів, щоб опозиція саме контролювала цю комісію, керувала її роботою. Тобто головою комісії нами було пропоновано Юрія Ватаманюка, який має досвід роботи і в правоохоронних органах, і в слідстві. Але більшість все ж таки депутатів цього, напевно, не, ну, не хотіли допустити. І в результаті чого головою комісії було обрано Володимира Бешлея, який, в принципі, по суті, і є головою тим, постійної комісії міської ради з питань житлово-комунального господарства, яка і повинна контролювати і прибирання міста від снігу, і ремонт шляхів, і виділення коштів. Но, бачите, ініціатива, на жаль, від, від нього не, по таких питаннях не виходить.
Коротко, в мене все. Якщо є запитання.
Да, будь ласка, Микола.
Е, Олексію Павловичу, прокоментуйте, будь ласка, ну, як ви можете прокоментувати, вірніше, нещодавну заяву Арсенія Петровича е, з приводу того, що єдиний опозиційний кандидат на посаду мера і, е, власне, чого очікуєте в разі того, якщо ви
Ну, я думаю, що те, що Арсеній Петрович е, е, озвучив мою кандидатуру, воно, певною мірою є логічною, тому що я очолюю найбільшу опозиційну фракцію в місті і, в принципі, місто, містом живу і містом намагаюся його захищати. Е, але це рішення наше, нашої політичної сили, воно, безперечно, буде обговорюватися, узгоджуватися з партнерами. Е, Якщо говорити про результати виборів, ну, результати голосування по призначенню виборів взагалі, да, ми ж повинні з вами в першу чергу говорити, щоб вибори були призначені. Тому що неодноразові заяви про те, що нинішнього секретаря, про те, що він дуже хоче виборів, вони насправді є нічим іншим, як блефом. Саме партія регіонів не голосувала, його однопартійці не голосували за призначення виборів. Те, що сьогодні відбувається в Києві, показує, що партія регіонів не готова призначати вибори в місті Києві, в столиці нашої держави. Це абсолютно питання намагається затягнути сьогодні в сесійній залі. Воно вже перенесено на вечірнє пленарне засідання, і чи буде прийнято взагалі невідомо. Так само важко прогнозувати результат по Чернівцях, по, по голосуванню за призначення виборів в Чернівцях. Але можу сказати, що одразу після заяви Арсенія Петровича, ну, напевно, це, знаєте, був такий напівофіційний вже старт кампанії. Одразу наші опоненти почали активні дії, почалися прозвон в неділю, в понеділок, телефонне опитування по місту. Людям традиційно, як вони робили в кампанію минулу Михайлішина, людям задають питання, хто ви, за кого з лідерів місцевих ви знаєте, а саме звучать прізвища Продан, Михайлішин, Каспрук, Горук, Забродський, Білогорко. Відповідно, якщо вибори відбудуться найближчим часом, за кого з цих кандидатів ви будете голосувати? Ну, десь вимальовуються вже і прізвища технічних кандидатів, які, ну, напевно, що не мають шансів на перемогу, але будуть задіяні в дискредитації того чи іншого кандидата. І тих, хто непрохідний, і тих, хто реально буде боротися за цю посаду.
Давай нічого забула.
І що там виходить?
Де?
Ну, при, під час позв... ну, обдзвонів.
Я ж не знаю, що вони ходять.
То кого є?
Це, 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 це не в нашому штабі узагальнюється ця інформація.
Сергій Павлович, чи можна говорити про те, що яким чином е, колишній мер Чернівців Федорук прийняв рішення не балотуватися на от теперішній час на довиборах?
Взагалі існує декілька можливих варіантів розвитку подій. Я чудово свідомий того, що сьогодні на мене буде обрушиться шквал і бруду, і, і тиску зі сторони влади, і не виключаються варіанти, в тому числі, якщо там мені будуть перешкоджати брати участь в виборах міського голови, що Микола Трохимович, як народний депутат, буде також приймати участь.
Не виключено.
Не виключно.
Тобто паралельно з вами.
Ну, завдання опозиції на сьогоднішній день і нашої політичної сили, і е, партії «Свобода», і партії «Удар», щоб Чернівцями е, керував не незаконно там, призначений, чи призначений, може, там, процедурно законно, але не обраний громадою представник партії регіонів. І взагалі не представник партії регіонів, тому що це е, ну, буде вертикаль влади, і це буде все рівно керований мер, який буде виконувати вказівки губернатора.
Ну, не представником партії регіонів заявив себе Білогорко, який, який вчора оголосив про те, що він на вибори піде, якщо його висунуть рідне місто.
Ну,
Він заявив про себе, що він не представник партії регіонів.
е, формально, да. Реально, чудово, буваючи на всіх заходах, які проходять за участю цього кандидата, я бачу тих людей, які навколо нього е, оточують його, які допомагають йому ці заходи проводити, це представники провладної, провладної більшості в міській раді. Я розумію, що їм страшно йти під прапорами партії регіонів, особливо після того, що відбулося в Чернівцях тридцятого числа. Але ну, таким чином будуть намагатися обдурити людей. Тому що ну, є дуже багато питань. Я думаю, що вони під час виборчої кампанії будуть спливати, обговорюватися, тому що ну, я розумію, коли є представник громадськості, який має свою активну позицію, який відомий людям, який робить постійно щось необхідне. Коли появляється людина, яка вчора була чиновником з невеличкою зарплатою, а сьогодні починає купляти. Це, це дуже корисна справа, а насправді благодійність, але людина достає з кишені п'ятдесят п'ять тисяч гривень і купує боксерські перчатки. Ну тоді треба сказати, що це не мої гроші, це гроші мого спонсора, чи друга, чи ще когось. А у нас поки що, ну, поки що воно дуже таке утаємничене.
Ще, будь ласка, є Петро Дмитрович?
Так, є. Ну, а як ви думаєте, Білогорко е, розуміє, що його використовують, чи, що він, чи його використовують для нього в темну? Він не розуміє. І ним користується, і ним будуть користуватися.
Мені важко сказати, чи розуміє людина, чи, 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 чи усвідомлює це. Ну, те, що використовують, я, я думаю, що так. Да. Тому що,
За його, за його згоди чи без його згоди?
ну, за його згоди. Ну, що це, людей, людей з автоматами я біля нього не бачив.
А, значить, він розуміє.
А людей, які безпосередньо були задіяні в виборчій кампанії Михайлішина, безпосередньо, які були його і є його радниками, які е, приймали участь в виборчій, ну, були членами виборчих комісій, міської виборчої комісії, вони біля нього постійно на всіх заходах є. І депутати в тому числі. Тому що для мене, наприклад, ну, дико, коли Білогорко збирає людей в під'їзді, ну, на Політаєва біля під'їзду, починає розказувати, яка паршива влада, як вона погано все, все робить в місті, що дахи не робляться, то не робляться. От я прийшов, зробив, а поруч з ним стоїть Володимир Бешлей, голова комісії житлово-комунального господарства, представник провлад, ну, влади в місті, фактично. Ну, не так повернись до нього і розказуй це Бешлею. А Бешлей є організатором оцього заходу. Тому зрозуміло, що лукавлять.
Після, після того, як ми тут на вашій прес-конференції е, повідомили, що буде е, ну, перекриватися виїзд з е, гаражів, де чиновники тримають свої машини, почалася активна забудова, це активна вже ремонт вулиці Каспрука сьогодні.
Чудово.
Е, ви на, на, на яке число планували перекриття їхніх автомобілів? Недопущення від їхніх автомобілів до їхніх е, сідниць. Автомобіль там залишився.
Петро Дмитровичу, ми обговорили, що це дуже гарна, гарна е, ідея, ініціатива громадська, але я переконаний, що е, губернатор, заступники, голова обласної ради чи службовий транспорт там знаходиться, вони дуже швидко вирішать проблему своїх, пересування своїх сідниць без, без службового транспорту. То ми заблокуємо водіїв, які будуть просто получати зарплату ні, ні за що. І... Але замість того, щоб реально вирішувати якісь проблеми.
Угу.
Ще, будь ласка, до нас.
Е, Чи відомо вам, хто організовував провокації під час акції «Вставай Україну», от там передягнені в форму кроликів, і потім там якийсь репортер ходив постійно, підбурював е, Я не знаю, чи ви знаєте це чи ні, але от розкидано відео, ну, наприклад, мені особисто прийшло з невідомої скриньки відео з посиланням на YouTube, якийсь невідомий журналіст, ну я його, в принципі, не знаю, не бачив його серед наших журналістів, репортерів, який просто ходив і знаходив бомжів, знаходив там якихось таких, от видно, ну, якби соціально неадекватних, яких от розпитує, ви прийшли на повстання України, чи ви прийшли з якихось інших моментів.
Ну, людей неадекватних, да.
Якщо хтось сказав, що приходив, наприклад, на Кличка, він вже розкручує цю тему і каже, а ви ж бачите, Кличка нема. Ну і людина, відповідно, не підкована, вона починала там щось молоти, не знати що. Тобто, якби вам відомо про такі речі чи, чи ні?
Е, все, що відбувалося, це важко от тих же самих кролів з тою морквою, важко назвати провокацією. Це якесь, ну, невдалий, навіть не знаю, як сказати, ну, це маразм. Воно ні на що не впливає абсолютно. Воно тільки обурює людей, які прийшли дійсно висловити свою позицію. Неважливо, чи є ці люди прихильниками Арсенія Яценюка, чи не, чи вони прихильники Удару і Віталія Кличко. Що стосується всіх решти, там відео, програм Факт Оф і, і все інше, ну, вони фінансуються, організовуються. Я думаю, що з, з того ж самого джерела, звідки організовуються ці всі технічні моменти, і, і обдзвони, і підкупи під час виборів, і, і таке інше. Це є технології чорні, вони їх використовують, звісно, повним ходом. Що стосується, да, там відео було якесь про проплачений мітинг, показував, ну, грубий монтаж, ну про що? Про що можна говорити? Вирізано там, ну, стоїть депутат обласної ради з піжамкою і дає двісті гривень комусь, і тисне руку, і що, ну, про що? Це він ж... Один, один член «Свободи» приїхав з грошима, за, за гроші в Чернівці, за двісті гривень. Можливо, щось на бензин допомагав, можливо, десь на, на, на обід хлопцям за те, що вони там добиралися з Сокирян. Ну, сказати, що починати говорити, що це е, проплачений мітинг, недоречно, мені здається.
Ще, будь ласка.
Е, Ви обіцяли останнім часом показати ж своїх е, претендентів, претендента на мера Новодністровського. Новодністровську вже виборча кампанія почалася.
Е, компанія, компанія почалась, консультації ще тривають.
Хто ваш кандидат?
Ну, можу сказати, що опозиція висуне одного кандидата, ми його підтримуємо.
Ну, ним точно не буде от колишній мер
Ми ще в процесі консультації. Я більше не можу сказати, на жаль.
Чи стала членом вашої партії Фронту змін, не, не Батьківщина, так? Е, ваш висуванець на до виборів до обласної ради?
Петро Дмитрович.
Ох,
Ну, Петро Дмитрович, я, ви знаєте, для мене питання, для мене питання, ну, правильно, рукописи ж не горять.
нічого не забуває.
Е, е, Наскільки мені відомо, вона заяву ще не писала, але через п'ятнадцять хвилин вона буде тут, тому що є звернення підприємців Калинівського ринку, і ми працюємо, вона працює як громадський діяч, як активіст. Можете її запитати, коли вона планує подати відповідну заяву. Чи планує взагалі.
Запитайте ви, ви голова.
Хорошо.
Вона при вас говорила, що, що напише. Добре.
Ще є, будь ласка, да, Захар.
У мене <clears throat> невеличке точніше питання, в продовження питання Сергія і вже вашої відповіді. От я теж бачив це відео, там, де е, гроші якісь фігурують.
М?
Там є такий момент, е, коли х- якийсь хлопець в зеленій манишці говорить, що чи то Бурбак розрахувався, чи він відчитався, що Бурбак розрахувався. Ну, прізвище Бурбака звучить якось, можете це прокоментувати? Ну, поспішався, ви сказали.
Е,
От ще цей епізод прокоментуйте.
ну, я думаю, що у, у Бурбак періодично за щось розраховується протягом дня. Е, якщо ви уважно вивчили, ну, дивились то відео, бо я дивився дуже уважно, для мене це було принципово. Люди, які стоять е, поруч один з одним, то е, там зовсім інший е, рівень голосу. Тобто мова йде про те, що там монтаж. І вирізано кусочок, кусочок розмови. Якщо є можливість у тої людини, яка це засняла, показати все відео, без вирізання, там, вирізали початок, вирізали кінець, тоді можна про щось говорити. У нас це хлопці, я їх знаю, це наша молодіжка, ну вибачте, ми старші товариші, ми їм допомагаємо, іноді і фінансово, на організації акцій якихось, і на ті ж самі столи після акції. Но це не є в ніякому випадку плата за те, що вони прийшли, постояли. У нас, у нас це не практикується, і депутати різних рівнів стоять не за гроші, і, і не тільки депутати, і члени партії, а з ідейних міркувань.
Ну, таку масу неможливо проплатити, щоб знали це.
Ну, безперечно.
Це для, для тих, хто не розуміє, що таке є вуличні акції. Таку масу проплатити неможливо. Навіть багатим, дуже сильно багатим людям. І партіям. Але мене цікаве таке одне питання є. Наші е, депутати міські на чолі з очільником вирішили, що вибори в Чернівцях повинні бути. І звернулися навіть до Верховної Ради, нібито. Ну, Верховна Рада може не прийняти такі закони зараз. Всяк там є. А вони вже вирішили, що вибори мають бути. Чи не могли би ви першим показати приклад, я вам зараз напишу заяву, що я, депутат Каспрук, е, робив все, що міг для того, щоб вибори відбулися. Я побачу, що вибори не відбуваються. В знак протесту того, що вибори не відбуваються, я з, з себе знімаю е, повноваження депутата. Прошу мене позбавити мандата.
Ну і від кого це буде добре?
Я мандат здаю. І так, і таких шістдесят заяв.
Ну, ну,
Угу.
Кожен має підписати її або не підписати. Другу заяву. Для того, щоб казали, що, що хто не хоче підписати, друга заява. Я брехав вам про те, що я хотів вибори. Я ніколи не хотів вибори, тому не підписую заяву про складання депутатських повноважень.
Петро, Петре Дмитровичу, Петре Дмитровичу, дивіться, дивіться, що, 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 що відбувається.
Дві заяви. І тоді ніхто не має куди дітися. Або підписує, або не підписує.
Ну, е, ви ж знаєте, я вас поважаю як людину креативну, але ну, давайте не займатися провокаціями.
А що це ти не було?
Я вам поясню, я вам поясню в двох прикладах.
Так гарно все.
Значить, е, заява, це звернення, яке було прийнято на міській раді, це ніщо більше, ніж піар-крок.
Правильно.
Тому що декілька місяців назад я вимагав проведення сесії з відповідним, де в тому числі розглянути це питання і прийняти відповідне звернення. Ну, воно було повністю проігноровано. Що стосується цього питання. Що стосується е, заяви, про яку ви говорите, якби це хоч якимось чином вирішило якусь проблему, я покладу мандат хоч завтра. Але проблема буде в іншому. Я депутат-мажоритарщик, я покладу мандат і на моєму окрузі призначать дострокові позачергові вибори в міс... до міської ради.
Отак скрізь, на кожному окрузі. Отак і призначить скрізь вибори.
Ну, так, а, а, а що?
Тоді міська рада поміняється.
Так чекайте, а що, а що зміниться?
Зніміть.
Ну, нічого, ні, нічого не зміниться.
Ну так опозиція піде, а ті.
Ні, всі.
А ті лишаться, да.
А так всі не підуть.
Тим, тим більше, тим більше, тим більше, що повірте, що повноваження депутата дозволяють мені ще хоч якось стримувати.
А всі не підуть, то всі підуть тоді.
А без цих повноважень, то мене на порог мерії не пустять близько.
Да.
Нічого стримати.
Да.
Шановні колеги, якщо вже більше у вас немає питань,
Так, так.
Дякую.
що прийшли, дякую.
Щасливо.